А, друге питання. Воно зараз, я думаю, вже менш актуальне, тим не менше, і досі ми з ним стикаємось. І от нещодавно один з наших клієнтів запитав нас щодо нього, тому я вирішив його включити. А якщо людина на будь-яких підставах щодо навчання, роботи, за родинними зв'язками виїхала до двадцять четвертого лютого, чи може вона отримати захист? Чи це тимчасовий захист, чи, чи це міжнародний захист? Тому що, ну, виявилося, що деякі люди, які вже те, певний час працювали за кордоном, вони думали, що вони з певним часом повернуться до України з закінченням своїх контрактів, закінченням навчання. Але, як ми бачимо, війна, вона затягнулася, вона не так швидко закінчилась, як ми всі сподівалися, як нам обіцяли певні політики, які казали, що за два-три тижні, за два-три місяці. Вона все-таки виявилася, що триває набагато більше. І це питання, воно постає. Чи можна отримати такий тимчасовий захист людям, які виїхали до двадцять четвертого лютого? Ну, насправді це не таке просте питання, тому що це вирішується кожною країною на власний розсуд. Власне, міграційні служби певної країни повинні вирішувати це, але за загальним правилом на Раді Європи прийняли рішення, що так, країни можуть надавати такий статус або тимчасового захисту, або міжнародного захисту людям, які виїхали до двадцять четвертого лютого, якщо вони обґрунтують, що дійсно при поверненні назад до України їм загрожує небезпека. Ну а поки триває війна, обґрунтувати це не так складно, тому що якби дійсно для всіх нас небезпека є, щоденно стикаємось а, з певними труднощами від ракетних обстрілів до відсутності нормальних цивілізованих благ, тому статус такий отримати можна.